Привіт, малята! Сьогодні ми з вами будемо робити щось цікаве. Але для початку послухайте віршик. Промінь сонця на долоні заглядає у віконце. Золотистий, веселенький, зігріває всіх маленьких. Про що це віршик? Так, молодці діти. Віршик у нас про сонечко і про його промінці. Зараз у нас із вами осінь на дворі, але сонечко ще добре гріє і ще тепленько. Тому сьогодні ми з вами зробимо ось таке тепле усміхнене сонечко. А для початку, щоб його зробити, нам потрібно приготувати наші пальчики для цього. Повторюйте за мною. Цей пальчик маленький, цей пальчик слабенький, цей пальчик довгенький, а цей пальчик сильненький, а цей пальчик товстун, а разом кулачок. Молодці. Тепер інша ручка. Цей пальчик маленький, цей пальчик слабенький, цей пальчик довгенький, цей пальчик сильненький, а цей пальчик товстун. Ну а разом кулачок. Молодці, діти! Спочатку робимо кружечок, вирізаємо для нашого личика сонечка. Потім згортаємо наші листочки, немов гармошечку, з однакових сторін загортаючи. Спочатку один аркуш паперу і загинаємо його на середині і закріплюємо за допомогою двохстороннього скотчу. Одну сторону з'єднуємо одразу. І знову ще один листочок нам теж потрібно так загнути з усіх сторін, як гармошечку. Знову ж таки скріплюємо за допомогою двохстороннього скотчу. І тепер наші дві половинки можна з'єднувати одна із одною.
Давайте тепер разом зробимо гарне обличчя нашому сонечку. Прикріплюємо оченятка. Та за допомогою фломастерів робимо йому ротик, домальовуємо бровки та носик. Прикріплюємо двосторонній скотч і прикріплюємо наше обличчя до сонечка. Ось яке гарне сонечко у нас із вами вийшло. Які ви молодці! Я сподіваюся, вам дуже сподобалось наше заняття. До наступної зустрічі! До побачення!